Розуміємо, це традиційна така ваша акція, яку ви проводите. Розкажіть, як вона проходить з року в рік.
У нас на Чернігівській землі, у мене, у команди Юлії Тимошенко, у нас вже сьомий рік, скільки я тут, в цьому окрузі, традиційно відбуваються свята. Це свято і перемоги, Дня перемоги я маю на увазі. Це свято, коли ми кожного дня вітаємо вдома ветеранів війни. Це свято, яке сьогодні велике свято Пасхи, коли ми вітаємо багатодітні сім'ї, коли ми вітаємо дітей-інвалідів. Це свято попереду велике свято Жон Мироносець. І сьогоднішнє велике свято – це Великодень, це свято Святої Пасхи, це дуже велике свято, радісне свято. І в це свято ми завжди збираємо разом з Владикою Амвросієм дітей з багатодітних сімей, дітей-інвалідів, і з концертом в Свято-Троїцькому соборі. І щиро і радісно вітаємо всіх зі святом і вручаємо їм завжди подарунки. І в сьогоднішнє свято я саме головне побажав всім і діткам, їхнім батькам, дідусям, бабусям, щоб оця радість світлого Христового Воскресіння, яка є сьогодні під свята Пасхи, щоб ми цю радість і любов пронесли до наступної нашої Пасхи. І я вітаю всіх наших земляків, всю нашу Чернігівську землю, вітаю з великим святом, святом Пасхи, і бажаю саме головне – мира і любові всім родинам, мира і любові нашій батьківщині, щоб у нас була єдина наша Україна. І бажаю самого головного, те, що я сказав, щоб ми цю радість, цю любов світлої Пасхи пронесли до наступної Пасхи. Миру, добра і любові. Христос воскресе, воістину воскресе!
Ви сказали про єдину Україну, така світла, добра атмосфера панувала в церкві, але в Україні загалом атмосфера не зовсім така. Чи здатна церква стати от таким от об'єднуючим якимось звіном для взаєморозуміння?
Я вважаю, що тільки православна віра, тільки віра в Бога, вона нам може допомогти об'єднати Україну. Наша православна віра, наша церква. Потрібно, щоб була єдина церква і єдина Україна. І я вважаю, що і ми над цим працюємо. І Юлія Тимошенко, і я, і наша вся команда на те, щоб дипломатично, мирно зробити так, щоб наша Україна була єдина, щоб в Донецьку, в Луганську, в Харкові був мир і любов. І щоб так само Крим, він був завжди український, щоб він був український. А тепер я вибачаюсь, я ж не разу